Учні чернігівських шкіл переходять на дистанційне навчання з 27 січня. Через стрімкий ріст захворюваності на коронавірус учні чернігівських шкіл з 1 по 11 класи від завтра навчатимуться дистанційно. Про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомив начальник управління освіти Чернігівської міської ради Василь Білогура. Рішення прийняли на терміновій нараді з керівниками закладів освіти. За його словами, ще 21 січня лише одна школа не працювала у звичному режимі. У понеділок, 24 січня, на дистанційне навчання повністю перейшли 5 шкіл. 25 січня до них додалися ще дві школи. Сьогодні майже з 600 старших класів у звичайному форматі навчаються лише 70, а початкових – половина. Білогура повідомляє, що наразі на коронавірус хворіють 58 учнів та 46 працівників шкіл. Після моніторингу рівня захворюваності буде прийнято рішення щодо подальшого формату роботи класів та шкіл в цілому.